Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні тридцять перше січня, вівторок, це підсумки дня в Маріуполі. І ми говоримо про важливі речі, які відбуваються в окупованому місті. Окупанти вирішили перейменувати Маріуполь і повернути йому ім'я ката українського народу Андрія Жданова. Відрядили на цю надважливу задачу виконувати дівчинку, яка до журналістики має таке ж відношення, як свиня до коня. І вийшла оце неосвічене, безграмотне дитя на вулиці попитати у містян, що вони думають про перейменування.
В тысяча девятьсот восемьдесят девятом году город Жданов переименовали в Мариуполь. Значение нового названия ходят разные слухи. Что думают об этом мариупольцы, давайте узнаем. В этом году переименовали Жданов в Мариуполь. Как вы отнеслись к этому?
Ну, очень плохо.
Почему?
Вот, ну, это ж уже шло как... Очень плохо они сделали Мариуполь. Был бы, как есть Жданов, так что был Жданов наш. А это ж, видите, вот Украина все попереметала, перекрутила, повертела нас по жизни, и мы остались ни с чем.
Ну, насправді, насправді Україна до цього перейменування не має жодного відношення. І ось чому. Повернення місту Жданов його історичної назви, одної з декількох історичних назв, а саме Маріуполь, відбулося вперше на всій території Радянського Союзу не з ініціативи зверху, а знизу, низової ініціативи. Так захотіли самі містяни. І вони не просто захотіли, вони так наполегливо домагалися, добивалися цього перейменування і таки добилися. Це був перший успіх, коли саме люди, громадськість вирішувала, що треба робити з містом, і влада, так, та, той час, що влада в Москві дослухалася. А було все це так. Місто Маріуполь був Маріуполем до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. В сорок восьмому році помер Андрій Жданов. Це політичний радянський комуністичний діяч, який прославився своїми дуже жорсткими рішеннями, як, в принципі, і всі комуняки. В сорок восьмому році він помер, і той факт, що він народився в Маріуполі і три своїх перших роки життя провів в нашому місті, дало підстави для радянської влади назвати Маріуполь містом, ім'ям цього диктатора і Радянського комуніста Жданова. Місто почало стрімко розвиватися, перейменування. Це пов'язано не стільки з самим ім'ям, скільки з тим, що е, після війни тут розпочались е, молодіжні будівництва великі, і сюди почали масово приїжджати люди, будувати заводи, відбудовувати зруйновані будинки і взагалі-то розвивати промисловість. І тому тут ну, кількість населення збільшилась як мінімум на, тре, на третину в той період. І багато дуже людей просто ніколи і не знали, що таке Маріуполь. Хто пам'ятав про Маріуполь? Ну, пам'ятали греки, бо вони несли в собі цей національний код. Ну, пам'ятали ще активісти, культурна інтелігенція, але її небагато, і вона не мала вирішального е, голосу. Але в вісімдесяті почався період епохи гласності, так званої, в Радянському Союзі. І саме в Москві московські видання, конкретно журнал «Огоньок», почали публікувати правду про кривавого комуніста Жданова, про те, які рішення про знищення людей він ухвалював. І в Маріуполі піднімалась хвиля протесту проти, проти цього. Вона просто співпала, була співзвучна з тією хвилею, яка була і в центральних органах тодішнього Радянського Союзу. Тому е, в Маріуполі утворився цілий такий рух, який називався «За Маріуполь». І цей, цей рух вирішив, що треба назбирати підписи за перейменування і відправити відкритий лист звернення до Ц К К П Р С в Москву. Все літо тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вони збирали ці підписи. Стояли активісти переважно між універмагом і там, де зараз залишки підземного переходу. І багато було гостей в Маріуполі, як завжди влітку. Всі залишали свої підписи, дуже активне таке було жваве містечко в центрі міста. Коротше говоря, вони назбирали підписів декілька тисяч і відправили все цей лист до Москви. І там е, подумали, подумали, подивились на ситуацію, подивилися про е, загальні настрої, а потім ще вони там видали е, такий закон про заборону популяризації ім'я Жданова е, в Радянському Союзі, і на цій підставі дозволили перейменувати місто Жданов обратно в місто Маріуполь. Ось як відбулось перейменування. Виключно рішення Радянського Союзу, того самого Союзу, про який мріє Путін і його прекрасне російське суспільство, а також про яке мріють е, Залишки радянщини в самому українському нашому місті. Да? От ці люди, які на відео відповідають на питання і розповідають про те, як насправді мало б називатися місто.
Вот если город, построили город и дали название. Ребят, все, политику в сторону, а город дали название. Постройте другой город, дадите другое название.
Складно не погодитись з цим паном, з цим літнім чоловіком, який каже, що ось побудували місто, то й треба, хай воно так і називається. Я всі ці повністю з ним погоджуюсь, тому що, але тільки не про Жданов, тому що місто Маріуполь справді спочатку називалось Домаха, потім його назвали Кальміуська Паланка, потім це була назва Павловськ, потім Маріуполь. І на невеличкий, дуже невеличкий час місто стало Ждановим. Тому, звісно, от як побудували місто, от назвали Домаха, то хай буде Домаха. До речі, дуже класна, непогана назва. Так навіщо окупантам повертати труп Жданова в місто? І я особисто думаю, що це робиться для того, щоб знищити будь-які згадки про Маріуполь. Бо що таке Маріуполь сьогодні для всього світу, і в тому числі для росіян? Це місто крові і болю, це місто, яке нерозривно пов'язане з словосполученням злочини російської армії проти людяності, військові злочини російської армії. Ось що таке Маріуполь сьогодні для всього цивілізованого світу. Росіянам це не подобається, їм таке аналогії, такі зв'язки, асоціації не потрібні. Тому вони хочуть знищити будь-які зв'язки цієї території, яка залишилась від колись, колись квітучого міста, знищити зв'язки з Україною, з цим квітучим періодом і залишити ось цей самий Жданов.
Просто кто-то сказал, что в честь моря, кто-то в честь Святой Марии. Много версий.
Мариуполь, ну, может быть. Кстати, показывайте по России, пусть приезжают к нам в Мариуполь, отдыхать на море, да, в наш трудовой, красивый наш город, ну, в будущем.
Але вони помиляються в тому, що думають, що відповідають запитам людей. Бо насправді Жданов для маріупольців це була асоціація з промисловістю, з заводами, пилом, брудом, сірістю і маленькою вірою. Саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли було ухвалено рішення в січні місяці про перейменування міста, вийшов в прокат фільм «Маленька Віра», який знімався саме в Маріуполі. І цей фільм дав дуже Поганої слави нашому місту. Місту, де є тільки бруд, заводи і горілка, і більше нічого. І для всіх людей, хто мешкав в місті, слово «Маріуполь» – це була зовсім інша асоціація. Це старе місто, це коріння, це декілька сот років історії, це зв'язок поколінь, це спадщина, це культура, це надія на інше життя. І, як кажуть росіяни, як ви яхту назовете, так вона і попливе. Ну, пусть перейменовують. Я впевнена, що цей корабель під назвою Жданов пропливе дуже-дуже недовго. Ось такі справи. До завтра.